Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про адаптацію аглаонем. Восени я знімала відео, показувала, що я придбала декілька собі аглаонем, і деякі з них були голландські рослини, які зразу приїхали до продавців, і я їх придбала, як то кажуть, із коліс. Ну і ось зараз покажу, що з двома голландськими рослинками моїми, які були, ну, з голландськими, які зразу були придбані, як вони адаптуються. Ну, ось ця бігонічка, це Pink Leopard, вже вихвалялася її, ну, з нею більш-менш все гаразд, я її раз пересадила, потім ще раз. Ось у неї трошки втратили чомусь листочки свій колір два, але це якось вони зразу втратили. Ну і зараз більш-менш вона в нормальному стані. Ось випускає новий листочок. Ось знову квіточка. Я, мабуть, її... Ні, це, мабуть, також листочок. Ну, подивлюсь, там навіть навіть не зрозуміло, чи то квіточка, чи то листочок. Ну, будемо казати, що ця аглаонемка досить себе так непогано почуває в мене. Ну, а іншу ще раз зараз вам покажу. Ну, ось така. Ну, дуже красива, звичайно. Ну, якось вона так трошки стресунула, скинула буквально один листочок. Ну, а ці трошки, ну, якось так видно, також хотіла втрачати, але якось я її пересадила. Ну, пересадками, пересадками і поливом більш не знаю, чим регулювати. Ну, звичайно, колір не відновлюється, але принаймні, ну, вже не гіршає. Ну, і ось іще одна моя аглаонемка з голландських рослин. Це триколор, така красуня. Вона зовсім мало попадала і в відео, тому що якось вона зразу придба... після придбання, ну, трошки якось так побула. Тут почались горбитись листочки, потім вона почала жовкнути. Ну, якось і вони ось майже-майже всі відпали, залишилось три листочка. Але мене ще трошки тішить те, що ось на стовбурі я бачу і все далі і далі, ну, ось такі е, паросточки нові, чи як їх назвати. Все ж таки, я думаю, що вони проростуть і виростуть нові листочки, і вона, ну, все ж таки, <laughs> у мене відновиться, і буде та красива аглаонемка, яку я хотіла.
Ну, скажу те, що з тих, що я придбавала, ну, ось таких зразу з коліс, як то кажуть, завезли і, і дві ось цих було. А ті попередні, вони також завезені, але вони в господарів, я зрозуміла, що трошки вже давненько в них проживали, адаптувались, ну, принаймні, хоча б до нашого клімату. І вони, ну, ну, взагалі, так я б не сказала, що там якось стресували, досить себе гарно почувають. Ось зразу на відео я їх вам показувала. Ну, тому ось так. Звичайно, мені болісно, я переживаю. Ну, мене дуже рідко так гинуть рослинки. Ну, я наче так намагаюся з ними дружити, знаходити спільну мову, <laughs> і тому якось мені ну, дуже-дуже шкода. Я і так, і сяк їй, вона вже в мене під ось підсвічуванням стоїть. Ну, ось стоїть, я вже її поставила в куточок, думаю, та буде як буде. Ну, і ось все ж таки я бачу ось ці брунички. Надіюсь, що вони проростуть, і на весну я вам покажу чудові листочки. Ну, в цілому з моїми аглаонемками все гаразд. Зараз середина січня в нас. Ну, ось тільки покажу ще, це моя довгожителька, ліпстік пінк, здається. Да, ось тут також ось листочок чомусь пожовтів. Ну, періодично вони все ж таки скидають, <laughs> але мені так чекаєш тих красивих листочків. І шкода, звичайно, кожного листочка. Ось так вона вже в мене кущиться. Це вже вона у мене, мабуть, ну, мабуть, півтора року, так? Я вже це згадую, коли я її придбавала. Звичайно, вона виросла гарно. Ось така красунечка. Ну, ось так проходить адаптація моїх аглаонем. Я багато також дивилась, читала про голландські рослини, про ті, що вирощені в домашніх умовах. Звичайно, ті аглаонемки більш адаптовані до домашніх умов, менше стресують, але я все ж таки вирішила купити і, ну, завезені дорослі рослинки. Ну, я, мені б дуже було цікаво, якби хтось також поділився своїми спостереженнями про аглаонеми, як у вас адаптуються, ну, можливо, щось додатково могли б порадити, тому що всі ми вчимося тут. Одне діло вирощувати в теплиці, а одне діло вирощувати на підвіконнях. Ну, це зовсім, ну, інші умови догляду.
Дякую всім, хто заходить на мій канал, поки познімала про адаптацію, повихвалялася ще раз цими красунечками всіма. Не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі, щоб більше україномовного контенту міг ютуб рекомендувати на своїй сторінці. До нових зустрічей, мирного неба!